Поєдинком команда «Урожай Сітка Захід» центральної частини майданчика розпочинає свою першу атаку у звітному протистоянні. Зону атакують гравці у чорному футболу. Яні, ударна позиція, можна забивати! Не влучає, на жаль, у ближній верхній кут. Це Денису Хандію. Передача на ближнього, удар! На жаль, не влучає круглий у сітку. Центральну зону, Марухняк. Вертикаль вперед, Яблонський, удар! Пусті ворота, м'яч летить над поперечкою. Яка Панасюк дуже швидкий, Коваль! Не було фолу у цьому епізоді. Арбітр кіпер, що потрібно грати без мене. Панасюк! Атака вимальовувалася. Зараз Гірний зліва і пробиває ближній кут. Знову повз ворот. Урожай Сітка Захід проти Ківс Енергії, ще одного львівського представника, цим які виходили у стартовому квартеті. Є можливість удару в Чурка, він пробиває ближній верхній кут, однак передача в напрямку Олега Чемерей. Удар! Марухняк! Спрямувати м'яч повз Ростислава Храпко. Передача увінчалася успіхом, удар в ближній кут. Бра. Передача Денис Хандій. Ліворуч в напрямку Олега Чемерей. Є можливість удару над поперечкою. Не знаходить круглий адресат. Тут знову впевнена гра Коваля у захисті. Підставляється впевнено Андрій. Дав. Зараз передача Яблонський. Є можливість удару. Ще одна спроба забивати можна. Не Марухняк. Який чудовий момент змарнував Олег Чемерейко. Ну і Марухняку потрібно віддати належне. Така можливість передачі. Панасюк помиляється. Ще одна спроба удару. Марухняк. Падіння. Не було гри. Зараз атака. Через лівий фланг. Стефанків, ударна позиція! Немає взяття воріт! Ближню стійку, контрнаступ, Святослав Дяк. Біжить вперед, Святослав Дяк, Сергій Тригубець, вільний Дяк! Удар в ближній кут! Не використала, є така опція. Помиляється Сергій Тригубець, швидкість не та, аби бігти на власну половину поля. Тут від перспектив. Тригубець повертає хорошу передачу на Чурка, той пробиває центральної відстані. Тригубець, перехоплення, вихід три в два. Тригубець! Святослав Дяк відкрився, віддай передачу на дальню стійку, у підкаті уже стил. Дяк. Відкрився Чурко. Дяк, ударна позиція по центру воріт. Дяк, ударна позиція по центру воріт. Парирував дуже впевнено Ростислав Храпко. Вистріл противника. Гол! один нуль! Галицька знову виходить в лідери. Браво! Відзначаємо Олега Чурка, гра на добиванні. Олеж. Храпко вперед, вертикаль. Знаходить адресата, удар! М'яч летить повз. Багато простору перед останнім. Зміщуватиметься в центральну зону. Пробиває у дальній верхній керчу. Стефанків! Покотив! Панасюк! Удар ближній кут! Сейв голкіпера! Браво! Чудова гра від на землю.
Можна повернути того ж таки Гірного, можливість удару в ближній кут знову повз голкіпера не передача на Назарія. Той зупиняє Круло, а повернув на ближнього. Дяк! Ударна позиція! Немає взяття на дубль. Святослав Дяк, Сергій Тригубець вільний. Чурко прострілює! Не знайшлося там. Передача не знаходить адресата. Перехоплення Янів. Вихід віч-на-віч Чурко. Забивати потрібно. Чурко! Гол! два нуль! Ми говорили про дубль, який може сьогодні здобути для себе Олег Чурко. Поміж ніг Ростиславу Храпку. Де Галицька здоба. Пас в центральну зону. З півоберту Керчу переграв суперника, пробиває гол два один. Ось говорили ми про його сильну сторону. Тарасовичу. три один. Зараз спроба передачі на Гірного, той може пробити цієї відстані. Святослав у ближній верхній кут. Віддав на Олега Керчу, помилка Панасюк. Вихід два в один, Панасюк! Панасюк пробиває гол! Олег Панасюк три один! Розібрався, дуже впевнено Панасюк почав читати гру. Ростислав Храпко спустився в центральну зону. Янів! Позиція була ударною. Дяк виконує простріл. Ну, перспектива захисті Янів. Чурко! Святослав Дяк один. Ударна позиція в Дяка, той з лівої! Розвинути ведення м'яча з бокової лінії. Передача в центральну зону. Гірний пробиває по центру воріт. Кидають на Керчу, Марухняк. Притримали Василя Очка, але він круглого грудьми на землю опустив. Панасюк. Вступив у риборство. Панасюк! Багато руху. Фол без фолу грає у цьому епізоді знову Панасюк. Є можливість удару! Марухняк елегантно поміж ніг прокинути круглого. Тригубець! Дяк! Відкривався. Тут Янів покотив. Сили не безмежні, можна зрозуміти одних та інших. Подача в центральну зону. Вихід віч-навіч. Не завдадуть удару, оскільки там що за все. Тригубець один в один. Змістився в центральну зону. Віддав передачу, удар від Олега Панасюка. Керчу. Покотив наліво. Хандій. Є можливість удару. М'яч злетів знову рикошет. Панасюк. Відпрацював належним чином у захисті. Панасюк на Гірного. Ото хороший удар з лівої. Ближній кут повз ворота. Без фолу підказують з лави запасних команди Галицької здоби. Чудова гра на другому поверсі. Гончар! Дякуємо командам за фантастичну гру. У першому домашньому протистоянні Галицька здоба переграє Урожай Сітка Захід з рахунком три один. Два м'ячі Олега Чурка, гол Олега Панасюка, ну і команда Урожай Сітка Захід забивав Олег Керчу.